На екрані є там кнопочка «Підняти руку». Водночас, перше питання я би хотів задати від себе до Олі. Скажіть, будь ласка, може більше інформації про індустріальний парк? Тому що цей тренд є в Україні зараз, ну, законодавство цьому сприяє. А я так розумію, що у вас є виділена земельна ділянка під індустріальний парк, і ви запрошуєте туди підприємців. Цікаво дізнатися, на якому вже етапі розвитку цей парк. Чи це тільки земельна ділянка, чи там вже підведені комунікації, чи там є якісь об'єкти.
Зараз індустріальний парк Мостиський сухий порт має керуючу компанію Мостиський хаб, і на даному етапі це є тільки земельна ділянка.
Угу. Добре, то інвестор, заходячи туди, що може брати? Купувати чи в оренду земельні частини земельної ділянки?
Так.
Так, пане Олеже?
Дозвольте, я так ширше відповім на дане питання.
Угу.
Ситуація склалася таким чином, що ми зареєстрували індустріальний парк під номером 52 в серпні минулого року. Це був остання реєстрація Мінекономіки перед війною. Ми динамічно розпочали роботу по вибору керуючої компанії. Щоб ви розуміли, це є звичайний грінфілд, чиста земельна ділянка, яку можна складати як конструктор Лего. Є наші, звичайно, вже там певні критерії, які, що має бути розміщено, але все до дискусій і до раціонального використання. Відповідно, було обрано на конкурсі керуючу компанію. Керуюча компанія, причому був підписаний договір буквально в лютому, на початку лютого цього року. Керуюча компанія, де інвесторами, кінцевими бенефіціарами були поляки, іноземці, звичайно, дуже так після подій 24 лютого дуже насторожено віднеслися, зробили таку досить велику паузу. Але керуюча компанія підписала договори про передпроектні роботи щодо можливості, зокрема, переміщення, проект по переміщенню земляних мас, оскільки ця земельна ділянка не конче рівна, але вона для функціонування має бути рівненькою. Відповідно, почалися передпроектні роботи щодо виготовлення технічних умов по під'єднанню комунікацій. Зараз десь воно на приблизно такому етапі. Вони працюють із іноземними інвесторами, в тому числі і фінансовими установами. Крім того, ведуть дуже активну комунікацію із підприємствами, які мають можливість чи мають бажання провести релокацію із півдня та сходу України. Воно десь зараз на такому етапі збору інформації і вивчення ринку бажаючих бути тут. Це є раз. І друге питання, знову ж таки, це питання того, що ситуація зараз виглядає таким чином, що, можливо, треба буде вносити зміни і в концепцію індустріального парку. Законодавство про індустріальні парки, воно надає, звичайно, ряд переваг для потенційного інвестора, але ситуація динамічна, коли ми спочатку більше ставили на логістику та на промисловість таку більше таку легку промисловість, так, то зараз дуже велика зацікавленість є у переробці сільгоспродукції і, відповідно, створення логістичного великого майданчика для експортування сільгоспродукції у Європу. Тобто ситуація динамічна, ми, звичайно, підганяємо керуючу компанію, ми маємо на це важелі і очікуємо від них результат, що перші учасники індустріального парку з підписаними з угодами, які будуть підписані поміж керуючою компанією і учасниками, бо це прописано в законодавстві про індустріальні парки, будуть вже цього року. Десь на такому етапі запрошуємо, контакти керуючої компанії, в принципі, є, але ми, звичайно ж, як треба, зведемо, посадимо за стіл переговорів. Ми зацікавлені чим найшвидшому узаконенню учасників індустріального парку, які відповідно до податкового та митного законодавства зараз мають досить значні пільги в Україні.
Знаєте, пане Олеже, тема вашого індустріального парку – це, напевно, питання, тема окремої зустрічі з бізнесом. Тому що, повірте, що бізнес наразі в більшості випадків не має розуміння, як співпрацювати з індустріальними парками. Це така ситуація, як приблизно, не знаю, років 4-5 тому бізнес навіть не вірив в реформу децентралізації, що таке громади взагалі такі будуть. Всі думали, що це там черговий жарт держави, ну але так чи інакше сьогодні вже бізнес набагато, ну, має кооперацію з громадами. То саме ситуація зараз з індустріальними парками. Десь воно лунає у ЗМІ в державі, але зазвичай, якщо зараз запитати звичайного підприємця, <laughs> чи він розуміє, як це співпрацювати з індустріальним парком, він, повірте, нічого не дасть жодної відповіді.
Ось, і тут треба, напевно, формувати окремий контент разом з тою управляючою компанією, щоб вона чітко пояснила, які є ділянки, які правила гри, для яких розмірів бізнесу заходити, чи є там електрика, чи є там газ, вода і так далі. Ну, взагалі пояснила, як воно є. <laughs> Ось. І, відповідно, це не треба зараз там чекати іноземного інвестора. Тут треба в першу чергу зараз дивитися на українського інвестора, львівського інвестора кінець кінцем. Тому що він найближче, він може сісти на машину і приїхати, а більше того, він може передати своїм колегам, які є в інших регіонах. Тому що бізнес знає бізнес. І тому я відчуваю, що от якраз цей індустріальний парк, ваша геолокація, локація, ну краще й не придумаєш. Вона прямо на кордоні з Євросоюзом. Ось, і відповідно це багатьох привабить. Знову ж таки, питання безпеки, ну, напевно, більш безпечного місця, знову ж таки, придумати складно, тому що це на кордоні Євросоюзу. Ну, одним словом, тут треба розгортати ще ширше окремі презентації, пропозиції з цифрами. Тому, коли будете підганяти свою управляючу компанію, дзвоніть з тим питанням, коли будете готові щось робити. Тому що ми в цьому випадку однозначно будемо долучатися інформаційно, тому що наші підприємці зацікавлені на першому етапі хоча б інформацію отримати, а вже потім приїжджати в гості, а це треба розкачувати. І тут сьогодні в залі навіть онлайн присутні, напевно, ряд стейкхолдерів, партнерів, але тут мають бути задіяні, ну, більшість партнерів. Це і Львівська облдержадміністрація, і торгово-промислова палата, і бізнес-клуби, яких у Львові є там приблизно 5-6 точно, і ротарі-клуби, яких є 7 штук у Львові, і інші державні і недержавні структури. І по факту це треба створювати такий інформаційний привід і збирати всіх зацікавлених іменно на презентацію окремого там, ну, суто індустріального парку зі всіма правилами. І ніхто не каже зараз, що це треба там зал знімати у Львові. Ну, звичайно, можна там в офлайні зробити. Ну, але бачите, навіть сьогоднішня наша зустріч іде в онлайні, це швидше може бути. Ну, не треба великих підготовок. Добре, дякую за коротке пояснення по індустріальному парку, але там, напевно, ще не оране поле. <laughs>